Ну ти даєш.
О, Боже.
Рек. Все, знімай.
Дабстеп. Ти теж любиш дабстеп? Нравится.
Так, все, ми наїхали на дуба. Робимо його по центру. Зробили.
Я не скажу, що
Трошки держимо.
Не збиває.
Здува, здуває, і камеру теж здуває.
Кафе.
Дівчата, давайте спробуємо побити його руками, щоб дізнатися величину.
Ширину!
Дівчата, давайте спробуємо побити його. Дівчата, давайте спробуємо побити його.
Це все воно.
Це селище місцевий.
Боже, чого воно там чистить? Я ж перед уходом мила.
Ого! Підожди! До речі, старожили нам розповіли, що до війни.
Давай.
До речі, старожили нам розповіли, що ще до війни. До речі, старожили нам розповіли, що ще до війни. До речі, старожили нам розповіли, що до війни тут посередині ще один стовп.
Алілуя!
Погано! До речі, старожили нам розповіли, що до війни тут посередині. До речі, старожили нам розповіли, що до війни посередині ріс ще один стовп, але часом буря його зломила.
Охороняється вона дуже.